Всіх вас вітати на своєму каналі. І сьогодні з вами Nadiya. Це мій вишивальний канал, і я хочу вам показати сьогодні свою роботу в розгорнутому вигляді. Мені ще залишилося її вишити, ну, порівняно з тими розмірами, які вона має, небагато, але по факту це багато. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, і я вам все це розповім. Перед вами зараз альбом. Чому я його зробила? Це мій особистий альбом, я собі його так зробила. Записую тут свої роботи і перейдемо з вами до цієї роботи, про яку я вам хочу розповісти. Так, це мій HAED. Хто раніше дивився мене, ви можете його пам'ятати. Це мій довгобут-довгобут, якого я вишиваю дуже-дуже давно. Це ось така картинка. Вона не така, як сказати, яскрава, яка має бути в дійсності, тому що воно зроблено просто з фотографії на кольоровому принтеру, тут немає яркості, чіткості. А, до речі, у мене є її фотографія. О, ось, але відбиває лампа. О, от тако. Бачите, трішки вам покажу, тому що не можу всю, відбиває мені лампа. Ось така робота повинна бути. Ось така гарна робота. Вишита вона в мене. Ось ця дівчинка вишита. Ось тако десь вишита. І залишилася ось ця частинка. А це все розгорнуте я вам сьогодні покажу. Залишайтеся зі мною і зможете це все побачити. А зараз давайте перейдемо до характеристик. Для цього я взяла цей альбомчик, щоб вам показати. У мене тут все так розписано, бо пам'ятати я все не можу. Інколи пам'ятаю, інколи забуваю таке. Знаєте, як багато робіт, як ти її довго вишиваєш, то і важко пригадати, що і до чого. Це є HAED. Вишиваю я її на 18-му каунті, на аїді 18-го каунту. І, чесно кажучи, якщо би це зараз, на теперішній час, я би цю роботу брала вишивати, то я би, звісно, її вишивала на гобіленовій сітці. А в той час, коли я це розпочинала, чесно кажучи, за гобіленову сітку я навіть і не чула, не знала, що взагалі така є і на ній можна вишивати. Потім якось я дивилася одну блогерку, не буду називати ім'я з таких причин, але там я вже дізналася про тканини, хардангер, ой, чи не хардангер, коротше, дівчатка, забула. Десь у мене ця є робота. І я вам зараз скажу, вибачайте, вибачайте, забула трішечки.
Тканина. Да, хардангер 22-го каунта. Ось, бачите, не помилилася, да. У мене є теж робота, я вишиваю на ньому, але поки що та робота залишається, будемо бачити, чи я буду її завершувати, чи ні. Там просто російський дизайнер і дизайнер з Росії, коротше, з наших сусідів хороших. Тому, ну, поки що не будемо про це, не будемо про погане, давайте повернемося до мого Хаєда. Отже, 18-й каунт, тому робота досить великих розмірів. Ниточками я вишиваю ДМС, і в цій роботі 90 кольорів. Тут немає ні блендів, ні ніяких бекстічів, ні цих вузликів, нічого, вузелків. Взагалі нічого немає. Просто один хрестик. HAED, в нього такі схемки. А тепер погляньте на розміри. 450 на 916. Так, це не є 999 як тисячники, але для мене це як тисячник, тому що 450 на 916 це також досить-досить багато. І розпочала я цю роботу. Ой-ой-ой, 4 роки тому. 20.02.2020 року. Сьогодні в мене вже березень 2024 року. Так, і кількість вишивальних днів, звісно, не записано, тому що я ще не завершила, і завершена робота не записана. Як я далі веду цей альбомчик, я цю роботу вишиваю в програмі Pattern Keeper, тому що вона йде в PDF-форматі. PDF-форматі в сагі вишивати неможливо, а проблемка в цьому Pattern Keeper, що він не пише, ну, як він рахує хрестики, вишиті за день, і в 4 годині вранці ці хрестики стираються, і знову починається новий день. І немає ніде кількість хрестиків там вишитий за якийсь час. Тому я кожного дня записую кількість хрестиків. І ось це 20-й рік, січень, лютий місяць, ось я почала. І всі дні, які я вишивала, тут я підбиваю, скільки я вишила за рік. Це 20-й, 21-й, да, 21 рік. І 21 рік все. Ось я тут трішки повишивала, ще потім не вишивала, потім взяла декілька днів цю роботу, там мало що хрестики повишивала, і я залишила. І все. І почала вишивати інші вишиваночки, картину свого сина, і з фотографії є на каналі вона. І зупинилася. Це мало що я вишивала, можна сказати. І тепер в мене ось так. На іншій стороні я записала бистренько 24-й рік, січень. І можна бачити, що я почала її вишивати в січні місяці з 13 числа. У мене це все є набрано на комп'ютері, тільки я не можу це роздрукувати, тому що в мене принтер не працює. У мене картридж не працює.
Звісно, є цей листочок, бо він вручну вже написаний, є все зроблене, тільки роздрукувати сюди, прикласти, і цей. Потім я собі ось так роблю. Бачите, наприклад, цей чобіток я вишивала також, він вже завершений. Але я не писала кількість днів. А чому не писала кількість днів? Бо я не знаю. Бо я їх не відмічала. Бо це є китайський набір з Китаю. Нанесений, тому я не рахувала дні, просто сідала, вишивала. І тут є ось завершена робота. Ось так я веду свій альбомчик. Тут є скатертина, яку я вишивала. <laughs> І так, багато-багато інших робіт є незавершені. Коли я розпочинаю роботу, я сюди заношу, кладу фотографії, собі кожного дня виписую. Тому що навіть ці роботи, які я вишиваю в сагі, знаєте, да, є прогрес, зберігається, все є, але техніка є техніка. Не завжди вона, знаєте, витримує все і може щось злетіти, а це тримається. Скільки тримається, це є пам'ятка, колись зайду, згадаю, оце я вишивала, це вишивала, це стільки часу, це стільки. І зараз трішки вам покажу програмку саму Pattern Keeper. Ось мій Pattern Keeper, трошки висвічую, відсвічую. Ось мій планшетик, і я вам покажу свій прогрес. Ось тут видно, трішки різкость. Ось. У мене всього 412 200 хрестиків, вишито 67,09%. А всього вишито, це вишиті хрестики, 276 552. Нехай буде 280, це 20, ну ще 130 з чимось там тисяч з хвостиком. Ще треба вишити. Як я зараз вишиваю, скажу вам, заберу планшет, щоб він не висвічував, світло би не відсвічувало. Я вишиваю, я на роботі дуже мало часу у мене залишається на вишивку. Я хочу цю роботу взяти, я взяла її як основний процес. Я вишиваю поки що тільки її, але зараз хочу ще взяти рушничок великодній вишити, як все буде добре. Я на роботі і, на жаль, не маю часу багато вишивати. Тому я собі поклала за ціль вишивати хоча б мінімум 500 хрестиків в день. 500-600, як в мене виходить. І тут покажу. Ось тут такі є, бачите, 600, 600, 500, 600, 500. Тут де 1000, це якісь вихідні були або щось, не знаю. І знаєте, мені здавалося трішки, <laughs> я і завершила. Насправді ні. Якщо по 500 хрестиків в день вишивати, ви знаєте, це досить багато. Але я маю надію, що я до кінця цього року її завершу. Вона дуже велика. Вона неймовірно велика, ця картина.
Ви не уявляєте. <laughs> Чоловік каже, що треба галерею відкривати, де ми її поставимо. Але спочатку її треба завершити. Отже, не буду забирати ваш час. Зараз я переключуся, візьму телефон у руки і покажу вам саму розгорнуту вишиту мою роботу. Ну, дуже гарна картина. Вона мені дуже подобається. І зараз я би хотіла з вами трішки по ній пройтися, розповісти вам, що я бачу на цій картині, як я її бачу. Тому що кожна людина свою роботу може бачити по-іншому. Я зазвичай вишиваю завжди з нижнього лівого куточка і так іду. І ось тут, ну, ця картина мені, я на ній бачу янголів-охоронців, які оберігають діточок. Ось це, давайте звідси почнемо, напевно, так. Бачите, задній план, на задньому фоні, там є гори. Це гірська місцевість, гори, помалу з цих гір стікає такий струмочок, водичка стікає, стікає, ось він вже тут з'являється по камінчиках, спускається вниз, вниз і робиться така велика, гарна гірська річка. Така, можна, видно, як хвильки, навіть вода тут так бурлить, це все. І хлопчик цей прийшов до цієї річечки половити рибку. Навіть видно, що він спіймав рибу. Бачите? Так, де моя паличка? Ой, десь я її поставила. О, вибачайте. Ось, бачите? От. Тут хвостик рибки, а тут є голова рибки. І ось тут іде ось ця жилочка від вудочки, аж сюди, вудочка. Ну, фокусуйся гарно. І ось він спіймав цю рибку, ангел-охоронець сидить біля нього і оберігає його, щоб він не дай Боже, впав в цю річку. Бачите? Але гарно пророблено. Ангелочок з цими такими кучерями. Ці крила, вони такі, як справжнє пірячко, бачите? Ось тут знаходиться голуб. Гарний такий голуб. Я вам скажу, що коли спочатку вишиваєш, ти не бачиш цих деталей, не бачиш цих пташок маленьких, там не бачиш якихось камінчиків, там не бачиш якихось гілочок. Ось, а з цієї сторони кущики. Бачите, такі гарні, гарні, гарні кущики, все пророблено. І це все тільки хрестиком, без блендів. Тут квіти такі, ну воно більш синє, воно тут дає сині такі голубі кольори, але, на жаль, я не знаю. Спробуємо так ще.
Бачите? Ось, синенькі, зараз більше. Ось такі квіти, каміння, каміння, сонечко на них. Ось, бачите? Трішки діти червонуватенькі, так якби ножки, але в загальному воно дуже-дуже гарно. А тепер ось тут росте такий дуб. Для мене це дуб, велике-велике дерево. На ньому така кора і гойдалочка. На ній сидить дівчинка. Вона гойдається, біля неї тут ведмедик такий гарненький. Ось тут таке кружевця на платичку, ці гудзички, тут все воротничко мірець, цей бантичок. Ой, краса, краса. І тут є, але також не дуже видно, я приближу. Так, бачите, на цій мотузочці є такі квіти. Ось, тут ще буде квіточка. Заплетена так. І вона гойдається, і її оберігає також ангел-охоронець. І в цього ангела-охоронця також ті крила, такі як спір'я. <laughs> Справді, як спір'я, це стрічечка червона, бантичок такий тут червоний, ну так гарно. Трішки щось ця щічка, я не знаю, можливо, так тінь падає, але гарненько. І тут вверху будуть ще два ангели, які тримають ці дві мотузочки. І ось буде така в мене така гарна-гарна робота. Я ще зараз спробую трішки зробити фотографії, вкласти фотографії для вас, щоб ви бачили. І буду продовжувати цю роботу вишивати. Я не могла з вами не поділитися цією роботою в розгорнутому вигляді, тому що це просто гарно. Я сама забула вже навіть, як вона виглядає. <laughs> Коли я сьогодні її розгорнула, я сказала, ой, вона така велика. Вона така велика, дійсно, тому що я стільки років її не вишивала. І ще хочу вам показати. Ось подивіться. Бачите, що тут є на гілочки? Тут є дві пташечки. Ось, бачите? Такі гарненькі, гарненькі дві пташечки. Я тільки вчора їх завершила. Я вишивала, бо тут, ну, листочки, це такі одиночки, це таке роси, проси, бачите, ця кора на дереві, це також таке все, ну, таке, одиночки, одиночки. І тут залишилося п'ятно, там голубеньке, це голубеньким, думаю, ну це теж небо, це і щось таке п'ятнишко незрозуміле залишилось. Я вже коли встала, відійшла, ой, а тут дві пташечки, бо там були очки вишиті. І я так швиденько їх тик-тик-тик вишила. Ну, гарнюнічки, парочка. Спостерігають. Да. Дуже-дуже багато є таких деталей, над якими можна. Так само тоді я голуба цього, я його не бачила. Коли ти приближуєш, ну, взагалі, да, бачиш, щось незрозуміло. Коли віддаляєш, такий гарний-гарний голуб. <laughs> Ой, дівчатка, скажіть ви, чи подобається вам ця картина, чи хотіли би ви її вишивати? Тому що таке це, напевно, не кожен захотів би вишивати ось таку картину, такий дизайн. Я взагалі люблю природу, я би вишивала дуже багато природи. Мені ця природа неймовірно подобається. Отже, я вкладу ще декілька фото. Кому цікаво, подивіться, <laughs> потіштеся за мене, зі мною разом, за те, що я вийшла вже таку кількість хрестиків на цій роботі. І, звичайно, кому цікаво, будьте зі мною, підписуйтеся і обов'язково побачите фініш цієї роботи. Я дуже хочу фінішу вже і перейти до своїх інших робіт, щоб вишивати, щоб вони мені прикрашали будинок. Була рада записати це відео для вас. Буду рада почитати ваші коментарі. Отже, всього вам найкращого, гарної погоди, весняної погоди, мирного неба, тихих ночей і днів і швидшої нам перемоги. До зустрічі! Бувайте! Пока!